Ви просили, ми показуємо. Ми в такому місці зараз, що за рекламу прийдеться ще платити нам особисто, але воно того варто. Погнали! Ну що ж, друзі, ми прийшли в те саме кафе, де і були минулого разу, буквально тиждень назад. Я вам скажу, тут нічого не помінялося, все прекрасно як було, так і залишилося. Ви спокійнесенько можете прийти в будь-якій компанії, будь-якою кількістю, з хорошим настроєм, посидіти тут на чилі, на розслабоні, поїсти смачну їжу, випити якісь спиртні алкогольні напої. А знаходиться це все в...
two ninety-one Lake Harmony Road, P A.
Це просто бомба в переносному і прямому сенсі. Прекрасне чарівне кафе, в якому ви проведете свій незабутній dinner.
Це не моя робоча сторона.
Хто там говорив, що в Львові добре? Та тут найкраще, то Америка, Пенсильванія. Приїжджайте. Ця інформація сказана не на правах реклами, це не реклама. Просто багато людей до мене писало і питалося, де воно знаходиться, щоб я познімав трошки більше. Просили, я вам сказав, нам ніхто за це не заплатив гроші.
Поки що.
Але надіємося працювати на майбутнє, на перспективу.